Так, що я тут начудив? Ми маємо шток заднього амортизатора Audi вісімдесят B три. Тут діаметром одинадцять міліметрів, різьба М вісім, різьба М десять. На М десять будуть накручуватися головки отакі, така, така. На М вісім упор такий. То що ми маємо? Тут ми маємо точене, майже готове, шток готовий, різьби точені, точене, а решта все з підручних матеріалів. Автомобільна гайка, автомобільна гайка, спружина з капота Audi A чотири, ну, гайка само собою, подушка з якогось радіатора. Зараз я зберу і покажу вам, що вийшло. Отак в ту головку можна ставити різні приспособи і отак працювати. Ми її клеїмо на гарячий клей до пошкодження, чіпаємося молотком зворотнім і вистукуємо. Отак. Вони є різні. Бачите, тонші, вужчі, грубші, прямі, овальні. Є на меншу головку отаку, отакі. Бачите, кругла маленька. Є кругла дуже маленька. Бачите, так? Потім, що в нас ще таке є? Ну, є п'ятикутні, є чотирикутні. Отак. Ну і то не ще всі, які бувають, вибір дуже великий. Нам треба вгадати з вагою грузика, з спружинкою в процесі роботи і з отою відбійною шайбою. Вони також і різні, в різних моделях різні шайби, гумові, поліпропиленові, ну, з різного матеріалу, з різної товщини, але це все треба попробувати, щоб знати, що від нього хотіти. Отак. Такий молоточок з підручних матеріалів. Далі беремо Андрія і йдемо робити якесь пошкодження. Зразу якесь пошкодження. Треба знайти якесь щось непотрібне. Алюміній тяжко робиться пошкодження. От тут є. Є, але маленький, воно якесь напилений чимось. Треба буде відмивати, полірувати. То що Audi A чотири. Теж напилено чимось. О, робиться. Пошкодження робиться на дверці.
О! Витягуємо, клеїмося. Далі беремо наш чудо-пістолет під такі товсті стержні. Діаметр тих стержнів одинадцять кома два міліметри. Потужність п'ятсот ват. Так, приклеїв. За таку площу запросто піднімаю двері. Треба не перестаратися. Ну, зміни є. Зміни є, ще трошки треба буде змивати. Може, відірву зараз. Воно моцно тримається. Тут, напевно, скорше відлете вушко, чим пустий клей. І хочу вам показати, з якою силою, і шкода наставки тої. Ні, відривати силою не будемо. Тут вже достатньо витягнув, зараз ми його відклеїмо. Так, чим ми будемо відклеювати? Відклеюється дуже просто. Маю такий спрей, заправляю в нього такий купив спірт. Ізопропіловий спірт. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Треба написати десь чорним маркером не пити. Отак. Заправив такий флакон і дивіться, що воно робить. Почекаємо трошки. І зараз пусте. Треба з всіх сторін, напевно. Почекаємо трошки. Ще раз. Ну, перед тим, як знімати, я його пробував на других деталях. Дуже легко знімається. Чого так на відео вийшло, не знаю. Зняти його практично не можу. Підірвав тубрезкою. Все рівно не йде.
Почнемо з того менше, менше зараз піде. О! Отак має бути. Тут же є гуля. Забагато витягнув. Легенька-легенька шишка. Плюсик. Але пішло. Ну, мені сподобалося. Ну, тут двері, розумієте. Тут металолом, мусор. Просто провіряю. Ну, а з тим, чого так не можу вам сказати. Ледво віддер. Значить, клей я вже підібрав. Клей добрий. А рідину треба щось думати. Ну, переважно такий спірт має забирати. Чого в мене він не забрав, не знаю. Отак. Ну, дехто додає до нього двадцять п'ять відсотків бензину. Не знаю, може я на одному флаконі попробую. Легенько доляти бензину. Ну, але працює. Працює, і це вже добре. Є маленький блік. Далі ми можемо його меншим грибочком доклеїти і підтягнути. Потім, якщо нам десь щось згорує, таким керном застукати. Погрався я трішки з тим молотком, і що я скажу? Річ варта уваги. Так, в неї треба притренуватися, попробувати, навчитися, але вона роботу робить. Резинка. Думаю, буде добра, трошки м'яка, але ну, з нею приємно. Без неї було б гірше. Поміняти можна в будь-який час її. Такої спружинки, думаю, теж достатньо. Вага. Ваги може трошки забагато. Якщо працювати маленьким грибочком, ну, то, то тяжко. Можна зрізати трошки, а можна притренуватися. Наразі буде просто як поміч в рихтовці. Не буде він працювати для P D R, а пізніше подивимося. Треба докупити ще багато грибків різних сюди в ті оправки. Треба щось вирішити зі змивкою. Чомусь той спирт день назад змивав, сьогодні він не змиває, можливо, він в флаконі вивітрився, хоча я сумніваюся.
Якщо проблема в ньому, треба щось рішати з ним. Можливо, точно додавати бензин. Якщо вам щось цікаво, питайтеся. Якщо щось знаєте, ви діліться, діліться, чим змиваєте, яким клеєм користуєтеся, яка вага має бути цього грузика і який відбійник. Ну, мені наразі це й подобається. Отак. Добре. Дякую всім за увагу і до нових відео. Все, всім удачі. Все-таки в кінці рішив загрунтувати тако епоксидним балончиком, так воно більш похоже на якийсь інструмент. Ну і плюс не буде ржавіти. За шток не переживаю, шток з амортизатора, спружини не буде, наконечник не буде, гайки не будуть. А тут, ну, ну і приємніше його тримати.